Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні велике свято пророка Божого Іллі. Ви знаєте всі за пророка Іллю, що це був ревний служитель Божий, ревний дотримувач заповідей Божих. І цих заповідей пророк Ілля хоче, щоб і ми дотримувались так само ревно, побожно, щоб у всьому слухали Бога і виконували Його святу волю. На це є воля Божа, і дивимось на життя пророка Іллі, як він ніколи не порушив ніякої заповіді Божої. Він у всьому завжди був Богові вірний. Ви це знаєте і дивитесь на своє життя, чи завжди ви у всьому Богові вірні. Бог слухав пророка Іллю. Пророк Ілля молився, і Бог пророка Іллю слухав. Якщо ми молимось, чи завжди Бог нас слухає? Бог хоче, щоб ми виконували Його волю, слухали Його, тоді Він буде слухати і нас. Так учить нас Господь Бог, так проповідував пророк Ілля, і так і було. Бачимо, що помолився пророк Ілля, щоб не було дощу, і не було три роки і шість місяців дощу. Це дуже є велика біда. Був великий голод, багато людей помирало. І навіть Бог показав пророку Іллі, що коли він прийшов у Сарепту Сидонську до е, вдовиці, у якої помирав син, і помер таки, пророк Ілля його воскресив по молитві до Господа Бога. І каже Господь Бог: подивися, помирають не тільки люди, а і невинні діти, помирають тварини, птахи. Скаже, скажи мені, і я дам дощу, і буде врожай, і всі будуть жити. Але пророк Ілля каже: ні, вони не дотримують заповідей твоїх, вони не виконують твої повеління, вони недостойні, щоб ти давав їм благо. І не хотів пророк Ілля, і вже Бог просив пророка Іллю, щоб він дав дощу, щоб він помолився і Бог дав дощу. Але довго ще не було, багато людей помирало, пророк Ілля побачив, що земля гине, що невинні помирають, і вже він е, теж змилосердився і помолився до Господа Бога, каже: дивись, люди вже трошки схаменулися, почали слухати тебе, почали виконувати заповіді твої. Каже, я до них говорив, вони мене слухали і вже добре, каже, бо вони ніколи мене не слухали, тепер почали слухати тебе, Господа Бога, і мене, пророка Іллю, почали слухати. Дай їм уже нехай виздоровіють і будуть щасливі і мирні на землі. І так Господь хоче, щоб і ми були щасливі, у мирі жили, без війни, але бачимо, що ворог Шукає, як погубити людей, і видумує усякі спокуси, щоб нас знищити. Всякі випробовування нам посилаються, всякі спокуси, всякі хвороби, біди, війни. Ми не є аж такі грішні, щоб сказати, що за гріхи нам ця війна. Але ми бачимо своє життя, кожен знає свою совість, кожен бачить, як він виконує заповіді Божі, як він дотримується, як він слухає Бога. І тому, дорогі браті і сестри, стараємося, щоб ми були людьми, християнами, щоб ми жили у мирі, щоб ми один одного любили, щоб ми один одному творили добро, мали взаєморозуміння, повагу один до одного, нікого не осуджували, нікого не обманювали, не обкрадали, а старалися допомогти один одному, хто потребує, вдовиці, сироти, бідні. Стараємося бути один одному корисними, щоб нас хвалили за наше праведне життя і наслідували у своєму житті, як ми наслідуємо Господа Бога Ісуса Христа, святих угодників Його, пророка Іллю, як ми стараємося бути подібними до них у своєму житті. Е, у вас дуже хороші люди у селі. Я за багато років це добре знаю, е, жив з вами, люблю вас. І отець Дмитро, який зараз у вас служить, хороший дуже священник, він старається, він виконує заповіді Божі, він намагається усе вивчити, старається, щоб було все якнайкраще. Він хоче знати, хоче і когось навчити, і у нього служба виходить дуже гарно. Він і служить гарно, і читає, і виголошує, і проповідь каже, ви знаєте, так? Чули отця Дмитра, хто чув, хто не чув. Хороший у вас священник, шануйте його, поважайте, любіть. Хай пророк Ілля Божий дасть, щоб у вашому селі ніколи не було ніяких чути гармат, пострілів, сирени, щоб ніхто не помирав, щоб воїни повернулися, ваші захисники, наші усі, ваші односельчани, щоб повернулися здоровими, живими, і наша Україна процвітала, була щасливою, щоб люди повернулися, ті, які виїхали, і старалися збудувати свою державу, працювали для свого села, для своєї держави, для своєї сім'ї. Всіх вітаю з святом, хай Бог поможе вам на рік дочекати. Всім миру, здоров'я, любові, хай Бог помагає вам. Щастя.
Вам дякую, ми всіх любимо і вас любимо і любимо.
Всі українці.